Фігня всі ці міні-курси, казали вони. Тим часом мої клієнти лише за квітень місяць заробили двадцять три тисячі дев'ятсот доларів через воронки міні-продуктів. І хтось скаже, що це везіння, чи типу експертів було мільйон підписників. А я скажу, що це про чіткі системні дії, які дають результати вже більше дев'яти місяців. І при цьому експерти майже не ведуть свій блог. Ми беремо експертну ідею, перетворюємо її в простий продукт на сім-десять днів, створюємо сайт, воронку і запускаємо трафік. Все без складного продакшену, без великих прогрівів, без щоденних сторіс. Міні-продукт прогріває, дає цінність і готує до покупки основного продукту. Результат – заявки та оплати щодня, продажі на холодну аудиторію і стабільний дохід. Якщо у вас є онлайн-продукт і ви також хотіли побудувати свою систему продаж через Tripwire, тобто міні-курс, і заробляти на цьому щомісяця п'ять-сім тисяч доларів, тоді пишіть в коменти або мені в Директ фразу «Хочу свій міні-курс». Ми зв'яжемось з вами та обговоримо формат взаємодії та результати, які ви зможете отримати, працюючи з нашою командою.